Давайте_знайомитись. Ми, лікарі-анестезіологи відділення анестезіології та інтенсивної терапії номер два, Вадим Умінський.
Сергій Манько. Наше відділення є частиною потужної команди фахівців Дніпровського обласного клінічного онкологічного диспансеру.
Наше відділення спеціалізується на анестезіологічному забезпеченні пацієнтів під час операційних втручань, а також інтенсивній терапії після операційного періоду. Ми працюємо при операціях на органах грудної та черевної порожнини, у сфері урології, а також надаємо допомогу при невідкладних станах у хірургії та хіміопроменевої терапії.
Анестезіологія – це не лише наркоз під час великих операцій. Ми проводимо сучасні комбіновані методи знеболення, які дозволяють індивідуально підібрати найбезпечніший і найефективніший варіант для кожного пацієнта. Це робить оперативні втручання максимально контрольованими, а відновлення – комфортним.
Окрім великих операцій, ми забезпечуємо і процедурні седації в амбулаторній допомозі. Це гастро- та колоноскопії, ексцизії шийки матки, вишкрібання порожнини матки, постановка нефростом та порт-систем, а також інші втручання, які потребують якісного знеболення і комфортних умов для пацієнта.
У нашому розпорядженні сучасні апарати штучної вентиляції легень, інфузійні системи, моніторингові комплекси. Кожна операція чи процедура проходить під пильним контролем стану пацієнта.
Ми також маємо можливість цілодобового лабораторного контролю, власний У З Д-апарат, бронхоскоп та прилад для оцінки кислотно-лужного стану крові. Це дозволяє нам швидко приймати рішення у критичних ситуаціях і проводити лікування на найвищому рівні.
Важливо й те, що ми супроводжуємо пацієнтів в післяопераційному періоді, проводимо інтенсивну терапію, контролюємо стабільність стану, забезпечуємо адекватне знеболення.
Наш колектив – це команда професіоналів, досвідчені анестезіологи, кваліфіковані медичні сестри та турботливий молодший персонал. Разом ми створюємо умови, де безпека і комфорт пацієнта завжди на першому місці.
Ми працюємо за сучасними міжнародними та національними протоколами. Але головним у нашій роботі завжди залишається людина, її стан, її потреба, її гідність.
Анестезіологія та інтенсивна терапія – це медицина, де не буває дрібниць. Кожна хвилина, кожен показник, кожне рішення мають значення. Ми тут саме для того, щоб допомогти.
Ваше здоров'я потребує нашої турботи.